Ну що, мої любі, вітаю вас на каналі Весела Сімейка, з вами Олена. Починаємо мій новий день і ваш також. Заварюємо собі кавусю або, як я, зелений чай без цукру. Вже ви знаєте, десь півроку я відмовилася як від кави. Ось, і почуваю себе набагато краще. Зелений чай також він тонізує. Краще пити його без цукру. Спочатку я довго звикала до такого смаку, але прийняла для себе рішення, що все ж таки цукор для нас зайвий. <laughs> І чим менше ми його вживаємо, тим стає для нас краще. Тож, поїхали в мій день. Сьогодні буде багато чого цікавого. Замотивую вас на вправи для нашого пресу, для ніг. Вже спускаємось трішки нижче, ніж спина. <laughs> Ось, а потім підемо до мене на кухню. Навчу, як готувати вас смачнющий такий суп. В сковорідці взагалі його готують, але у мене така з антипригарним покриттям величенька каструлька. Я вам покажу, якщо у вас такі є каструлі, то взагалі просто там всі інгредієнти кидаються, але щось обсмажується спочатку, щось потім додається. Я вам про це все покажу, розкажу. От, тож, поїхали зі мною. Ну що, голова моя вже чиста, волосечко я помила, зробила собі вправи для обличчя, нанесла свій крем улюблений. І тепер буду поливати квіточки. Давайте я вам покажу, які. Ось, вирощуюсь тут на підвіконні. Квіти називаються спатифілум або жіноче щастя. Ви знаєте, коли всі ці відросточки були в одному горшку, вони такі плотні були, що я вирішила їх все ж таки розсадити. Цей спатифілум, і він почав у мене гарно приживатися, таке листя більш зелене, а то таке воно у мене сохло і жовтіло, коли багато було їх. Я їх розсадила. Ось, думаю, потім, коли він більшенький стане, вже такі більш гарненькі горщички пересаджу. І ще хочу вам порадити, якщо у вас також є спатифілуми вдома, можна їх Можна вносити таке от добриво. Берете десь півстаканчика рису, заливаєте водичкою, мені здається, скільки там, півстакана рису на літр води. І так настаюєте 2 години, потім зливаєте. І ось цю водичку, в якій рис відстояний вже був, оцією водичкою поливаєте під самий корішочок ось свої спатіфілуми. Це така гарна прикормка, раз в 2, раз в 3 місяці можна так вносити таке добриво. Бачите, листя таке у мене зелене, а раніше воно було якісь такі сухі були, от, такі, як оцей, бачите, кінчик, вони всі якось у мене сохли, жовтіли, щось їм не подобалося. Вирішила розсадити їх, щоб вони не так плотно росли одне до одного, і ось бачите, який результат. Тобто листячко почало в мене відновлюватися. Ось, надію, що вони будуть у мене гарними. Ось оцю мені квіточку відросточок дала подружка з Закарпаття. А це китайська роза. В неї такі великі бутони рожеві ростуть, вона як дерево подібна. Ось уже, наче деревце, бачите, така гілочка вже плотненька-плотненька. Вона дала такий чисто відросточок, маленький, такий млякленький був, але зараз пішла моя китайська роза в ріст. В неї такий вазон прямо на підлозі стоїть, і десь в її зріст така велика вже вона в неї гарна, як квітне, просто, просто дуже красива. Захотілося і мені собі таку квіточку мати, тому ось так поливаємо нашу китайську розочку. Ой, далі цю квітку мені знайома принесла відросточок, щось я так забулася і запитати в неї, як вона навіть називається. От бачите, які такі товстенькі в неї листочки. Можливо, в когось є така. Напишіть, як же ж її назва, <laughs> як вона називається. Вона в мене і на кухні стояла, але там сухе повітря йшло дуже з нашого котла, тому перенесла я її в залу. Ось, бачите, в такому горщичку. Так, буду її поливати. От не знаю навіть назву цієї рослинки, така вона цікавенька. Ось, бачите, така от крупнолистова, така м'ясисті такі листочки невеличкі. Ось, міняють вони забарвлення. Тут зелений, а з-під низу якісь такі трошки рожевого кольору, такого темно-рожевого. Так, ось це моя також орхідеєчка. Не знаю, що тут з листочком в неї тут сталося. Ось таке п'ятнишко, бачите, вилізло. Але теж пустила вона вже квітоносик. Ось.
Цю квіточку я собі купила, і в неї були дуже маленькі корінці, я якось не звернула увагу. При виборі орхідей завжди звертайте увагу, щоб було таке розлоге коріння, щоб його було багато. Ось, а мінус був, що я не подивилася сам горщик. Так, вона дуже красива, вона така величезна, була такі масивні квіточки такого, знаєте, ось кольору, як оцей вазончик, от точно такого кольору, насиченого такого, навіть як от мій ніготь, мабуть, такого кольору. Ось, чисто за красоту я її взяла швиденько, додому принесла, а вона мені почала сохнути і сохнути, потім довелося її знову пересаджувати, вимочувати корінці. І ось, бачите, нарешті, нарешті воно щось пускає, але основна маса щось засихає у мене. Ось, ну, надію, що квітоносик є, прогрес є, буде і мені ця оживати орхідеєчка, і мене радувати, і моїх рідних. А ось це різновид таких, я б сказала, мабуть, пальмоподібних якихось <laughs> рослинок. От, мені також подарував чоловік, побачив він в АТБ такий красивий. Кущик був малесенький, це вже йому, мабуть, роки десь два він у нас росте. Я йому іноді такий душ роблю, бо припадає він часто у мене пилючкою, припадає, ношу його таким тепленькою водичкою, промиваю листячко, ось так воно в мене стікає. Ось тут, бачите, такі декоративні камінці набрали. Задекорувала трошки цей вазончик. Ось, тому його також польємо зараз під самий корінець. Так, на кухні в мене ростуть ось такі кактусики. Не часто, але десь так, можливо, раз в тиждень я їх також зволожую. Взяла таку от для кактусів саме субстрат такий, ну, для кактусів. Дуже їх люблю, не знаю, кактуси — це взагалі моя любов. <laughs> Такі з колючечками. От бачите, багато на цьому кактусі внизу такі діточки. От. Їх можна одривати, якщо бачите, там білі корінці, замочувати, також вони ростуть дуже гарно. То мені здається, саме з них, так, з них, бо тут внизу були такі, вони прямо аж випадали, ось тут висіли величезні, там білі корінці вже були такі глибоченькі, довгенькі. То я сюди пересадила, ось бачите, ось яка красота. І вони починають також, як такою грушкою рости доверху. Так, і цей величезний кактус, це ми працювали у будинку, бабуся померла, ми там наводили лад для продажу, готували будиночок. От, і хазяйка сказала, якщо вам треба, забирайте і квіти з собою. Тому, ну як же ж, тим більше я кактуси <laughs> дуже обожнюю. Як таку красоту залишити там сохнути? Тому забрала собі кактуси ці. Ось, це мені подарувала кумася на день народження, ось цю орхідеєчку. Бачите, вона вже квітне у мене.
От, я її так зволожую, занурюю в воду, десь раз в 10 днів поливаю, раз в 3 місяці вношу туди добриво в паличках. Ось так у мене. Це всі мої квіти тут на кухні. Бо тут від котла йде дуже таке гаряче повітря, тут мало хто з квіточок витримує таку температуру. За вікном котик ходить. Боже, я порахувала, у нас аж 3 кота чорних. Одна кішечка, вона постійно тут з нами, навіть на підвіконник запригує, і 2 котика, один з обрубленим хвостиком, а інший оцей з довгим. <laughs> Бачите, пішов кудись, хазяйнує тут по нашій ділянці, лазить. От, пішов до сусідів. А в дитячій кімнатці в мене стоїть всього-навсього один такий фікус. Він, знаєте, такий був шикарний, а я його винесла на все літо. Він в мене стояв там біля бесідки, у мене є такий критий ще островочок і столик височенький. Я туди його поставила, ви знаєте, він так почав рости в мене просто. Я читала, що такі фікуси виносять на все літо на вулицю. Ну, отже ж, винесла я на вулицю. Потім, коли його занесла, звісно, що щось пішло не так. Листя почало у мене жовтіти і пообсипалося. Оце все було в листячку, бачите, це там, де такі крапочки, оце тут були листя зелені, такі шикарні просто. Ми його з чоловіком вдвох затаскували, тому що вазон досить такий важкий. Повністю він у мене тут набитий землею такою субстратовою і звичайною з ділянки. Ну і, в общем, щось пішло у нас не так. Також його поливаємо. Треба більше, мабуть, водички, бо землі досить багато. Корінці вже в самому низу. Ось цей вазон, до речі, ми знайшли. Просто хтось виставив до мусорки, такий величезний, непобитий, гарний. То я його пересадила. Ще думаю, можливо, я його невчасно пересаджувала в кінці літа. Я не знаю, що так сталося. Може, невдала пересадка, ось так його понівечила мені. <laughs> Ну, проте я його підперезала, підв'язала ось, бачите, тут таку вітку. Ось так от його стягнула ось таким жгутиком. Ну, і він в мене стоїть, стоїть, росте. <laughs> Росте вгору. Так, хочу вам показати ось синочка гетри, як я їх складаю.
Легко.
Дивіться, два складаємо рівненько, один на одний, рівняємо.
Вот так а потом закручиваем.
Так само і всі носочки я люблю складати.
Закручиваем.
Да, потім ми закручуємо ось так.
А потім засовуємо в це, да, оцю штуку і засовуємо туди то.
Оп, а потім беремо верхній оцей, розтягуємо. І ще. І ось так все. Оп.
Засовуємо. І получается так.
Ось, і вийшов такий у нас м'ячик, наче з носочків. Так дуже класно складати, я всі носки так складаю. І тоді вони не губляться, а постійно тримаються пари. Ось так. Беріть собі на замітку.
Подписывайтесь на канал.
Готую синочку обід нашому. Он, бачите, сидить, дивиться матч.
Трубин хорош.
Дуже вболіває він за футбол. Ось у нього буде на обід, звичайно, що улюблені варенички, які ми з вами ліпили. Дуже класно, що багато в мене вийшло. І, в принципі, на 3 дні повних, то він кожен день таку велику порцію, так десь 5-6 вареничків <laughs> міг їсти. От, я підсолюю водичку, кидаю туди лавровий листочок. І зараз сина буде обідати і побіжимо до школи. Он Саньочок дивиться матч.
Як цей розіграш пенальті?
Бенфіка грає проти Барселони. Поки що перемагає хто, синок?
Шоста хвилина, жовта картка Ніколасові
Бенфіка з яким рахунком?
Пенальти зараз буде.
Отаменді.
Зараз буде пенальті, вони будуть бити.
Перше попередження, до речі, для Бенфіки. Ламін Ямаль.
Ну, кажуть, у Бенфіки вже 4 гола, а у Барселони 2.
Да, это пенальти.
Командна гра
О,
Барселона будет пробивать.
туру від Барселони.
Барселона пробиває пенальті.
Як настільки тонко можна було розіграти м'яч.
<laughs> Ой, цікавиться малий, так дивиться матч і переглядає, вчиться самому гарно грати.
Але це пенальті. Скорочує відставання Барселони знову до мінімуму, до одного голу. Так, звичайно, Анатолій Трубін міг би перепросити за до небезпеки довести їм. Це перехоплення не вдається. Ламін Ямаль під ліву. Удар низом. Трубін тут впевнено.
Барселона забила свій четвертий гол, і тепер рахунок стає 4-4.
Барселона, Педрі, але, звичайно, Рафінья насамперед він.
Так, Сашунечку я вже відвела в школу. Зараз буду темну білизну прати, в машинку загружаю. І потім підемо зі мною робити вправи. Самі такі, як на мій погляд, легкі і дієві для пресу та наших ніг.
Ну що, надіюсь, вас змотивувала до прийняття такого рішення, що потрібно братись за власне тіло, приводити його у форму, тому як свята трішки позначились, мабуть, на фігурах багатьох. Ось, тому робіть такі вправи, і в кінці я вам там показувала в самому кінці планку. Ось так ви згинаєте лікті, стоїте і під напругою тримаєте всі м'язи. Це така вправа дуже непогана. Починати потрібно з десь 30 секунд, і кожен день там плюс 10 секунд додавайте, додавайте, можна до 2 хвилин, до 5 навіть, а дехто стоїть довше. Тому ця вправа також дуже тонізує і тренує наші м'язи. Ось, тепер ми перейшли плавно на мою кухню. Будемо сьогодні готувати смачнесенький суп. Для цього нам буде потрібно взяти десь 3 або 4 картоплинки. У мене так як маленькі, я беру 4. Одну середню цибулину, десь 4 ось такі коктейльні томати, солодкий червоний перчик, фарш, можна курячий, в моєму випадку це свинячий, десь 300 грамів, десь таку гарненьку жменьку з горочкою. Ось таку набираєте жменечку рису. Взагалі-то ви дивіться, який об'єм вашої каструлі. Ось така моя каструлька, в якій я буду тут смажити, вам все показувати. Вона невелика, тому рису в мене дуже мало. А зі спецій нам треба буде суміш перчиків, взяти базилік і паприку ось таку мелену. Ну що, чистимо усі овочі. Коли мені сумно на кухні одній, я включаю свій приймач, на якусь класну музичку налаштовую і весело готую. Картопельку ми з вами почистили, порізали ось такими кубиками. Тепер беремося за цибульку. Розрізаємо її на дві половинки. Одну половиночку ми нарізаємо просто як на зажарочку кубиками, а іншу половиночку ми натираємо на ось такій міленькій терочці. Натерту частину цибульки додаємо до нашого фаршу. Так, потім солимо, додаємо суміш перців і трішки сушеної паприки. Ось так. Тепер все перемішуємо і формуємо маленькі фрикадельки.
Потім шматок невеличкий вершкового масла розігріваємо або на сковорідці з високими бортами, або прямісінько у кастрюльці, якщо у вас антипригарне покриття ось таке, як у мене. Потім викладаємо наші фрикаделечки. Ось так обжарюємо з двох сторон до напівготовності. Поки жаряться наші фрикадельки, нарізаємо наш солодкий перчик кубиками. До наших обсмажених фрикадельок додаємо нарізану цибульку та нарізаний кубиками солодкий перець. Гарно перемішали, накриваємо кришкою і тушимо 7 хвилин. Так, тим часом беремо наші помідорчики промиті і нарізаємо також їх кубиками. Все, 7 хвилиночок пройшло, все гарно у нас тушиться. Добавляємо мілко нарізану картопельку. Також все перемішуємо і ставимо під кришечку іще на 5 хвилин. Далі до нашого супчика додаю нарізані помідорчики. Засипаю наш рис, висипаю, додаю травки улюблені, в моєму випадку це базилік. От, люблю його. І ще забула сказати, що можна додати також хмелі сунелі. Також ця приправка дуже класна і вона також, от бачите, підходить для приготування супів, борщиків, соусів різноманітних. Ось, мені ще бабуся, пам'ятаю, боже, їздила до неї в Запоріжжя, вона багато собі купила цієї приправки і мені дала. Ось так, хмелі сунелі посипаємо. Потім заливаємо це все водичкою. Ось, до самого-самого такого верху, щоб все гарненько покрилося і можна ось так, ой, ще побільше. І потім накриваю, перемішую, звичайно, що, і накриваю кришечкою. І ще варю 15 хвилин, щоб наш рис, от, і всі овочі були вже точно зготовані. Ось, накриваємо кришкою. Ось такий супчик, його виходить небагато. Якщо ви живете там вдвох або навіть одні, то взагалі дуже обалденний рецепт. От, це нам з чоловіком на пару днів, дітки мої не дуже так полюбляють супи, щось перестали зараз їсти. От, тому готовлю таку невеличку каструльку.
Я вже трішки додала більше водички, от, щоб місце було для того, щоб набухав наш рис. Ось, і обов'язково, як залили водичкою, попробуйте на сіль, на перчик, на всі спеції, як воно буде вам смакувати. Так, супчик я свій досолила, тому як було недостатньо солі, навіть трішки перчика додала, тому як багацько водички, бачите, залила. Ось, і в самому-самому кінці, через 15 хвилин, як воно такого активного кипіння, я ще додаю ось такий нарізаний кріпчик. Це останки нашої розкоші. <laughs> Можна більше, або петрушку, або кріпчик, або і те, і те можете додати, буде також дуже-дуже смачно. Поки доварюється мій супчик, я вже помила весь посуд. Буду сідати тепер обідати, потім вмикати свою праску, прасувати дитячий одяг наш з чоловіком. Ось, тому будемо з вами прощатися, мабуть. Бажаю вам натхненної, продуктивної середи. Моє відео коментуйте, ставте, будь ласка, там вподобаєчки під ним. Це досить важливо для розвитку мого каналу. Ось, і до зустрічі у наступних моїх відео. Усім па-па!